Одразу вподобайку, якщо вам подобається, що кожного дня виходять нові відео. Сьогодні і завтра відбудеться чимало матчів у Лізі Європи. Шкода лише, що українські клуби чекають Лігу конференцій, але якщо будете дивитися, то додати інтересу можна разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Твій всесвіт гри. Панове, привіт! В мене назбиралося вісімдесят тисяч монет, і враховуючи те, що Сісі досить добре себе проявила, я подумав собі, що непогано було би ще щось покрутити в складі з нею, поки вона ще хімію роздає, і дуже велика була спокуса спробувати карту, яка зараз на хайпі і використовується навіть у найдорожчих складах поруч там із Мбаппе, Дембеле і так далі. Думорнай, шістдесят дев'ять тисяч монет, представниця Гаїті. Боже мій, от так в нас розвивається клуб, що найдорожча карта е, за шістдесят дев'ять тисяч, що ого-го для мого складу, це е, представниця жіночого футболу з Гаїті. Так і живемо. <laughs> Що робити, якщо Сісі приганяє з собою от такі лінки? Ну і Катото. Катото під Думорнай, до речі, е, як ви бачите, Ліон тут має дуже дивну емблему. Я не гуглив на цю тему. Катото вже добре знайома нам із попередніх версій гри з хорошим ударом вісімдесят сім і швидкістю вісімдесят п'ять, плюс ще Хантер забустить їй. Поглянемо. Так, до речі, можна Думорнай поставити правіше, бо в неї є золота трівела. Не те, щоб я любив е, трівели бити, але... Гаррінча, срібна легенда, сімдесятий рейтинг. Коли як не зараз спробувати його, коли такі карти, як от Думорнай і Катото, вимагають лінків, які дарують Сіссі і тепер Гаррінча. Ну і зараз на старті гри саме от можна спробувати, як є у себе, якого я хотів би ще вибити, але мені там треба, щоб Нето забивав ще е, трішечки більше, ніж п'ятдесят голів. Тож зараз подивимося, як Гаррінча зіграє. В нього п'ять на фінтах, чотири на неробочий. Ну ось такі плейстайли, технікал золотий. Думаю, в контролі м'яча він має бути класним, але як буде взагалі діяти, подивимося. Лінія захисту незмінна, хоча тут Хато і Робінсон вже є питання. Ендо витягує з себе все, що може. Ну і схема, якою я буду грати, як ви вже помічаєте, дуже незвична. Разом із Думорнай і Гаррінчою схема — це те, що я теж хочу спробувати сьогодні вперше. Не згадаю, коли востаннє взагалі грав чотири один два один два широку, але от якось натрапляв на вузькі схеми, де був трикутничок в атаці, коли два нападники і ЦАП під ними. Але от мені не подобаються вузькі схеми, бо люблю при тому фланги. І от я собі подумав, враховуючи те, що Сісі досі в складі, є в мене ЦАП, чом би зараз от не спробувати те, що от дуже цікаво було подивитися, а як воно себе проявить. Гендо, я сподіваюся, тут із завданням холдинг зможе впоратися сам в опорній зоні, бо ця п'ятірка буде налаштована на атаку. Подивимося, як воно працює. Для початку я піду зіграю в кубок раннього доступу. Мені там ще треба добити і так загальне завдання за три перемоги в цьому кубку. Ну а в Райвалс, до речі, я вже влетів у четвертий дивізіон. Дивізіон, який відкриває доступ до Competitive еф сі двадцять шість, але з моїм складом там хіба що з девізом головне це участь грати, а на що воно нам зараз. Тут, до речі, на чекпоінті я і сюди повернусь, напевно, після кубку раннього доступу, який дасть розімнутися сьогодні. І так, хочеться добити, щоб забрати завдання. Кейсен Кюберсі. Де Йонг. Хочу Де Йонга собі, але він дуже дорогий. Грінвуд і Пайшау. Грінвуд. Ммм, Єндрік. Цікава команда. Де Йонг тут, напевно, фартовим чином влетів в команду антрейдом. Думорнай. Ось вона вже з м'ячем. І, до речі, яка гарна в неї зачіска. Ого-го, як вона на ер два одразу ривочок дає. Та ти що? Дивись, яка вже перша атака пішла. Думорнай. Ні, поки ще не гол. Сісі. Думорнай. В дальній кут. Шевальє. Сісі. Можна на Гаррінчу. Сюди. Сісі. Сісі вниз. Уф, double tap не спрацював. Пішла дев'яточка, тим не менш гарний удар. А на дальню. Ой, Гаррінча, nice! Ах, катото не змогла забити. Може, треба було в дотик, але я боявся, що не вийде так гарно влучити. Але навіс Гаррінчі прикольний. В нього playstyle наче є на навіси. Базовий. Невже onside. Гаррінча крутить. Добре, Фрімпонг. Гаррінча. Думорнай. Ой-ой-ой, як же ж вона рветься. Як же ж вона рветься, два один Думорнай. Така манюня, але такий стартовий ривок, ти що? Дуже заряджений. Ну, дев'яносто три pace на карті, плюс трішечки ще від яструбу, так, тут і ривочок. Я б навіть сказав, незвично мені, що так моя карта на позиції страйкера біжить. Коло Муані трішечки теж міг бігти, але все одно та як рветься Думорнай, це не до порівняння. І тут зараз є шанс забити ще. І забиває Думорнай. До речі, зараз сама пробила тривелу. Якщо звернули увагу, можна буде на повторі глянути, бо суперник, напевно, виходить з матчу. Ось-ось-ось видно. Це такий момент, який я вже відзначав, коли хто був на стрімі, той бачив, коли я грав з Дібалою в одному із драфтів. В нього золота трівела, і він теж їх міг пробити, ті трівели, без ел два. Принаймні, коли ти десь не з дуже гострого кута, а десь так от ближче до серединки. Ти просто б'єш, а за рахунок золотого плейстайлу гравець починає сам викручувати так ногу. Це як колись було, хто пам'ятає, має те ще пам'ятати, хто грає давніше, трейти замість плейстайлів. І в Кройфа, наприклад, була там трівела, outside foot shot вона називалась, і тоді Кройф теж, я пам'ятаю, викручував так автоматично ногу під такі удари. Хоча, до речі, не сказав би, що це завжди добре, бо інколи удар може полетіти не так, як ти хочеш. Нащо ти мені пхаєш ту трівелу? Я б хотів, щоб воно працювало, коли ти тільки ел два натискаєш, але бачите, і собі отак от зробили. А, які тільки тут на ЦАПі?
Цікаво, з його пасами і на цапа. чотири два один три. Думорнай. Який контроль м'яча в неї, як вона лівно. І зараз, до речі, знову викручувала ногу під тривалу. І Думорнай. Але колотить. Та ти що? Відчутно одразу, чому така ціна. Катото на нету, нету для Еусебіо. Добре. два нуль. один два. Катото. Думорнай. І на ривочку. І пішла. Ах, спіймали. Катото, катото, катото. Чудово. Гаррінча там включається. Ну, дамо йому. Гаррінча з навісом. Гарно летить. І катото головою колотить. До речі, в неї playstyle золотий на удари головою. Так, зараз можна було переконатися в тому, що б'є вона як мінімум як Гаррі Кейн inform, який теж так забивав. Гаррінча, пасулю, добре, далі. І катото удар шість. Все, кінець, награлись. Невже Реал Мадрид зібрав? Ендо тут, правда, але побачу назву Галактикос і всі і так. Ендо, Айосе і дев'ять гравців мадридського Реалу. Є. О, ні! Ммм, катото. На Сісі. Сісі! Куртуа. І nice, катото. Слухайте, катото навіть встигає забивати більше, ніж Думорнай. Чисто так випадково атаки розігруються. Фрімпонг вигризає і можна одразу кинути. І тут тріо виходить в атаку. Сісі на катото. Сісі сама її лишають, бо закривали катото. І дивись, Куртуа. Трошечки от в центрі при таких билдапах не вистачає типу гравців, бо виходить, що Ендо дуже всерединці. Думорнай на ривочку, на ривочку диви, як несеться. Дивись, що робить. Дивись, що вона робить. Як вона біжить, боже мій. Що це за спринтерша? Вона летить дійсно, як зараз в цьому святкуванні. На носки кофе якось там в трьох розіграємо. Думорнай на катото. Проходить. Катото. три один. Ось вам кікоф, ось вам Думорнай, катото і Сісі під ними. Онсайд чи ні? Катото.
Онсайд. Молодчинка. Увалила і все. Суперник награвся, шкода лише, що Нету я так і не зміг загнати до забитого голу. Ну і ми у фіналі легко досить пройшлися по попередніх раундах, чи могло бути інакше, але от фінал, хто зна. Ну що ж, фінальний матч К'єліні тут. Ах, пощастило тобі. Меча. Такий, до речі, мені вчора випав десь там за пак, я його продав успішно. Пепе, Іньякі Вільямс в парі. О, це теж таке, знаєте, швидкісне може бути. Сісі. Катото. На Сісі. Ой, яка п'яточкою пасуля пішла. Сісі! Чудово! І думорнай. Та ти що? Та ти що? Треба буде ще подумати, якось би от зберегти ту трійку Сісі, Думорнай, Катото. Але, можливо, ще щось по схемах інше подивитися, щоб трішечки комфортніше було в центрі грати. Один-два. І на фланг. Nice! І треба робити. Гол. Сісі. Чудово. Шкода лише, що Нету тут не забиває для Еусебіо, а тільки асистує. Ну, Фрімпонг, ну ти, бляха, якір тобі треба дати, чи що? А, а, а! Спина! Підкат! І курва! Катото. Думорнай! Удар! А, Хуан Гарсія. Ой, йоп! Оу! Ні-ні-ні, Джорджо К'єліні, а тут? А тут? Катотіні! А, Хуан Гарсія, та задовбеш, що ти таке дістаєш? Це ти, ти що? Мамардашвілі, фуф. Ну-ну-ну-ну-ну. Суперово. Як же ж зараз останньою пасолю Думорнай відрізала там Джорджо К'єліні? О ні, о ні. Та ти що? Думорнай. Віддає Гаррінча. Скажи своє слово, Сісі! Як? Як не влучила? М-м, екстра тайми. Ми втомились. Давай Сака випустимо сюди. А Йоси можна замість Сісі дати, вона втомилася, її момент впорола. Нас можна замість Нету дати. Не пускайте! Придивилася перед ударом і розстріляла. Шурлер.
Ну-ну-ну. Ну! Nice! Думорнай п'ять п'ять! п'ять п'ять! Тут можна і посвяткувати п'ятірку то. Небезпека. Фуф. Фрімпонг. Та як? Та як таке криве даєш, бро? Ну-ну-ну, можливість наша, Айосе. Можна. Думорнай. Онсайд чи ні? Катото! Онсайд! Дівчата! Катото забиває після передачі Думорнай. Ендо добре, сто двадцята хвилина. Не всеремось, не привеземо. Спокійний сейф. І суперник розуміє, що це джі джі. Драматично вийшла кінцівка. Так, в цьому кубку, до речі, так в мене часто йде, що три матчі йдуть легонько, а у фіналі вже цікавий суперник. Цей пік з інформами, до речі, чекає виходу сьогоднішньої команди тижня, де мають з'явитися Мілітао, наче Гравенберг, вони будуть вісімдесят шості. А з попередньої команди тижня буде Лоренте, і буде про кого мріяти ще більше, тоді я відкрию цей пік. В наступному відео вже дізнаєтесь, що я спіймав. Тут, до речі, є нагороди, я забираю цей пак. Ну і за кубок раннього доступу давайте нам сюди. Ага, тут ще отакий пак ен ві ес ел. Я навіть не пам'ятаю, хто там може бути. Родман якась і п'ять гравців англійської прем'єр-ліги. Подивимося, хто тут. А тут якась пані у воротах. У ворота йдуть. А ну подивимось. Ти кіпер. Якийсь, напевно, несерйозний. Можливо, той, що зараз проти мене грав, що так тягнув. Там був вісімдесят третій наче. І п'ять гравців англійської прем'єр-ліги. п'ять рарних. Правий бек. Невже дублікат Фрімпон? Ну, ну, я не маю слів. Дякую їй, дякую. Керкес ще тут є. Шкода, шкода, бо двічі антрейд, Фрімпонг і... До речі, Керкес коштує копійчину десять тисяч п'ятсот монет. Можна приміряти буде замість е, мого Робінсона. Хоча вони схожі по своїх можливостях. До речі, треба дати якір обов'язково. Так, щось я загрався дуже з Sentinel. Цей стиль зіграності слабший, ніж якір однозначно. Бо тут і відбір stand tackle буститься краще, якщо подивитися, і сили наче дається трішечки більше, бо в Sentinel йде на агресію. Гачок тут, правда, і жокей, а тут нема нічого. Я думаю, навіть Робінсон кращий. Тут нюанс хіба що у можливо, вигідних лінках на Ліверпулі, там з Фрімпонгом, з тим же Мамардашвілі, щоб можна було нахімічити з іншими чемпіонатами. Поки що лишається як є. Ну і так, я ж йду в Райвал, зіграю один матч, цікаво, як там проявить себе ця схема, якої вже було відчутно важкувато в захисті. До речі, раптом комусь цікаві ролі саме під цю схему зможете е, взяти собі. Правда, я зараз ще спробую deep-lying плеймейкера поставити Ендо, не тільки тому, що в нього тут два плюсики, а тому, що в процесі білдапу мені нерідко не вистачало гравця під Сісі, якось далеченько Ендо залишався на холдингу, і було трішечки незручно. Хоча я розумію, що на контратаках я можу постраждати і лишиться лише четвірка у захисті. Ну і так, раз вже показав ролі, то залишу ось цей скрін, де ви бачите код, можете собі зупинити його і переписати, ніж вручну все накидувати. Е, йдемо, йдемо. Між іншим, час від часу зустрічаю коментарі, типу, покажи тактику, як налаштувати тактику. Е, база, типу, як налаштовувати тактику, я записував ще у fc двадцять п'ять, а от які схеми найкраще зараз в fc двадцять шість, я думаю, можливо випустити відео в п'ятницю, топ п'ять схем одразу з ролями, там, завданнями і тактиками, на мою думку. Так, і якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях, тоді таке буде. Кан проти мене грає. Та ти що, то тобі влізло. О, то тобі влізло. Дорогенький склад. До тридцять п'ять асистів Дібала, ого. Ну що ж, останній матч на сьогодні, напевно. П'ятий. О-оу. О-оу! Крутять, мутять. Добре. Перший. Мамардашвілі. Атаку. Nice, пасуля. Гаррінча, якщо на дальню стійку на нету прилітає удар з гострого кута і Кан. Таку. Опа. Думорнай! Ого-го, один нуль! А Кан щось не тягне, мені здається, Мамардашвілі міг би і дотягнутися. Цікавий момент. До речі, пишіть в коментарях, як вам Олівер Кан, хто його дістав і хто з ним грає у воротах. Бо лінки це, звісно, круто, але треба, щоб кіпер трішечки сейвив. Катото. На Сісі. Сісі! Вирішуй! Nice! Кан щось взагалі не ловить. Катото набирає на Думорнай. Думорнай! Забивай! Перший сейв Кана чи що? Нормально так на deep-lying плеймейкері Ендо ніби позаду все одно відчувається, але в атаці при тому трішечки вище підходить і тим самим допомагає Сісі там не відчуватися зовсім одинокий. Невже спіймав онсайд? Невже спіймав онсайд? Трикутник! А! Блок! Бляха! В підкаті так гарно стрибав і не дав блок. Ну от вона. сорок шість плюс плюс і кінець тайму. Ну, Гвардіол, ну... Цікаво, якби я не стрибав підкат, він би сам заблокував на золотому блоці чи ні?
Сісі. Сісі, роби! Красуня. Добре, Фрімпонг. Так, на якорі в нього трішечки краще відбори виходять. Гаррінча. Крутить Гаррінча. І не забиває. Рви ту атаку. Грамотний тактичний фол. Я перепрошую. Жовта, питань нема. Гаррінча вривається, Гаррінча і на нету, на Еусебіо забиваємо! Yes! Важливий гол, так, нагадую, що треба забити сто голів за португальського гравця у ста різних матчах, щоб отримати срібну легенду Еусебіо в стилі срібної легенди Гаррінчі. І ось це зробили в такому цікавому стилі з навісом в глибину назад. Мамардашвілі! Дістав таки другий гол. Ще раз зірвемо. Суперник проклинає там, напевно, мене за такі грамотні фоли. Ну, от в захисті, бачите, коли в один два один два граєш, чисто п'ятірка без роботи. Один енду тут бідненький. Ммм, три чотири, але час такий, що кіна не буде. Оу. Гаррінча! І Гаррінча ще забиває свій гол. Отаке от сталося ще в кінці. п'ять три, перемога. Олівер Кан незадоволений. На ікс два йдемо по дивізіонах далі. Але грати далі один два один два трошки ризиковано, якщо чесно. Що робити далі мені з Коломуані, з Айоси, чи їх продати, монетки з них забрати? Можливо. Чи з Думорнай пограв трішечки та й скинути, але карта дуже фанова, мені сподобалася, вона рветься, класна швидкість, якісний досить удар. сім голів, п'ять асистів вона і вісім голів, сім асистів Катото в парі. Дуже прикольно виглядають, дуже приємні. Взагалі, от е, маленькі габаритами гравці в атаці в еф сі двадцять шість зараз дуже небезпечні, вони лівим стіком мають шалений дриблінг, тому в дівчат тут ого, як все виходить круто в атаці. Але, чесно кажучи, ціна Думорнай мене лякає, щоб я з нею не прогорів дуже по монетках, коли буду щось перекручувати. З іншого боку, а хто має бути в мене в нападі там до першої Champions, якщо я не маю монет на щось дуже класне. А от пара Думорнай Катото дуже навіть нічого себе проявили. Треба буде думати. Ну а Гаррінча е, таке, п'ять асистів дав, молодець, і гол забив в кінці от останній. По відчуттях він, звісно, не дотягує там навіть, наприклад, до ес бе че пе пе. пе пе явно веселіший, тому ще раз рекомендую його збирати. Тим не менш, от закрити позицію і дати лінки як легенда може. Десь там протягнути кілька матчів, чи навіть раптом комусь стартову чемпіон зможе. Але, напевно, краще буде тримати на замінку тоді, якщо ви лінки рятуєте когось, хто там буде грати як мінімум весь другий тайм, ну або раптом взагалі там десь в першому таймі будете міняти.
Але контроль м'яча такий досить прикольний. Хоча на поворотах лівим стіком він все одно не крутиться так, як ті дівчата, бо моделька моделькою, але стати підрізані. Ну ніченький, як сімдесятий рейтинг точно прикольний. Відчувається десь там на сімдесят вісім вісімдесят. І будемо думати, що робити далі. Так, на рахунку три тисячі монет, ну і ті карти, які ви бачили. На цьому поки все. Не забувайте за вподобайку, якщо відео сподобалося. Почуємось, побачимось, бережіть себе.